Привіт всім! Сьогодні хочу записати коротку нотатку про те, як оцінюють дітей у французькій школі. Безпосередньо, як це відбувалося з нашим наймолодшим сином, якому вісім років, скоро дев'ять, у французькій школі другий рік підряд це відбувається, тому е, це дає мені такий привід порівнювати, як це у, в Україні відбувається, як тут. Отже, ми були запрошені на зустріч з вчителькою, ми батьки разом з нашою дитиною, до школи в певний час. Для цього вклеєно в спеціальному такому щоденнику. Щоденник спеціально створений для комунікації вчителів, вчителя з батьками. Там постійно є якісь повідомлення, вони роздруковані зазвичай, так вирізані і приклеєні, всім однакові або різні, не знаю, чи частіше все ж таки однакові, про різні події, про якісь моменти важливі. Або написано від руки, якщо це щось індивідуальне. В тому числі і я, якщо я хочу, якщо моя дитина йде до лікаря, наприклад, або буде відсутня в якийсь день, я можу там від руки написати ось ті славнозвісні записки, ті, що ми робили в Україні. Ось тут це робиться і, відповідно, зберігається хронологія в цьому щоденнику, який насправді є зошитом. Зошит з вклеєними на першу сторінку позначками, чий це зошит. Отже, там була роздруківка години, днів, коли може відбутися ця зустріч, звичайно, в ненавчальний час, і батьки могли відмітити, коли їм буде зручно. Там буквально по десять хвилин виділяється на кожну таку зустріч. Ми виділили наш час зручний, зрештою вчителька перенесла його ще на десять хвилин пізніше, але нас всіх це влаштувало. Отже, ми прийшли до школи і там вже чекали на, на зустріч з вчителькою.
Року вона менших вчить.
Я тобі ще.
Так, все ж таки довелося трошки почекати, бо перед нами, мабуть, затягнулась трохи зустріч. І коли ми вже сіли за стіл і почали спілкуватися, вона нам показала ось такий журнал, який належить саме нашому сину. сину. І тут є напис, який про це говорить, а також вказано, який це клас. І далі тут йде показник того, які в нього успіхи. Ось так це виглядає. Тут пояснюється, що, що як, які досягнення, які, ну, з яких предметів краще, з яких щось гірше відбувається, а також завдання, які він протягом, я хочу ще зауважити, що пройшов лише перший місяць навчання. Це результати за вересень, тобто, можна сказати, це перевірка зріст тих знань, які були накопичені за попередній час ще перед канікулами, так, що дитина засвоїла. І тут нам вчителька пояснювала саме на тому, як Гриша відповідав на ці всі запитання, в чому в нього є прогрес, а в чому є певні проблеми. Отже, ну, він там ще в один день був, ми ходили до лікаря, він пропустив час, коли були ось ці завдання. В чому наша... <clears throat> В чому, відповідно, Гриша, він не франкомовна дитина, в нього є певні проблеми, звичайно, з тим, що стосується читання і переказування, але тим не менш вона сказала, що в нього чудовий прогрес, він все розуміє. І коли вона в нього запитала, чи пам'ятає він сьогоднішню історію, яку вони читали, він сказав, що так, пам'ятає, і вона попросила його переказати. І ось він чудово з цим впорався.
Vendredi, je n'ai pas fait passer tous les exercices parce qu'il n'était pas en capacité de faire certains exercices.
Ils avaient abandonné dans la forêt.
Ouais, c'est exactement ça.
Так само немає жодних проблем в нього з математикою, він уважний, єдине, що там в нього не вистачило часу на якісь завдання, щоб виконати, ну ось тут, а не тому, що він не зміг щось порахувати. Цілком вона в цьому задоволена і, звичайно, вона сказала, це пов'язано з тим, що ну, математика, вона все ж таки в, в різних країнах вона однакова, це математика, і наші діти в ній непогано себе показують. Точніше, гарно себе показують. Це один з тих предметів, який в наших дітей у всіх йде непогано. Ну, що нас, звичайно, радує. А, немає в нього проблем з, з тим, як спілкуватися з дітьми, але є певні проблеми, пов'язані з тим, що він, якщо не розуміє щось, він Е, соромиться про це запитати на уроці. Ось вона його просила на майбутнє не робити цього, навіть якщо йому важко, все одно треба сказати, дати сигнал вчительці, що він щось не встигає, щось не розуміє, щоб йому в той самий момент була можливість пояснити ще раз, ну, якщо є на цей додатков... на це додатковий час. Про що я взагалі хотіла сказати, зауважити, обіцяла коротке відео, це про те, що наскільки мені до вподоби ця система і те, що в класі насправді не відбувається ось таке привселюдне публічне, публічне оцінювання дитини. Не те, що оцінками, а не проговорюється, що Вася молодець, а там Саша трохи не дотягує. Той подивіться, як, як справляється, а ти щось трохи відстаєш, щось не так. Тобто, я так розумію, навіть на рівні таких характеристик публічних серед дітей в класі не виділяються діти. Звичайно, в процесі вони дуже багато командно працюють, і в цьому процесі, звичайно, можна помітити, що хтось справді відстає, хтось чогось не розуміє або ставить додаткові питання, але сама вчителька, сам викладач, вона, викладачі, вони не проговорюють це, не, ну, не, не роблять цього ось так. Тільки запрошуючи батьків і запрошуючи дитину, і, в принципі, наша зустріч, вона наполовину складалася з того, що вона спілкувалася в нашій присутності з нашим сином, пояснюючи йому, як вона його бачить, так, його успіхи, точніше, не його, а його успіхи саме, в чому є якісь моменти, які треба підтягнути, і дає свої поради, як краще налагодити учбовий процес. Ну, ось головне таке в неї було зауваження – не соромитись, частіше піднімати руку, частіше ставити додаткові запитання. Ну, а в цілому вона сказала, що прогрес чудовий, тобто багато його так хвалила, ну, і казала, що, е, звичайно, на фоні того, що для дитини ця, ця мова нова, і він... Ще вона сказала, що англійською він дуже добре спілкується, розуміє англійську, але коли вона в нього запитала, як йому краще, ну, яку краще мову він розуміє, англійську чи французьку, він сказав, що французьку. Ну, чим її, звичайно ж, потішив. Ось, е, нам було цікаво з чоловіком теж почути, як наша дитина розповідає, переказує французькою, тому що ми в побуті вдома ми не чуємо, як вони розмовляють французькою, хіба що окремі якісь слова і фрази. Ось така була зустріч, і це зустріч на початку року. Вона, наскільки я знаю, має бути ще десь після Нового року, перед останній семестр навчальний, для того, щоб вже зрозуміти за, ще за півроку, які будуть результати, який буде прогрес чи, можливо, якийсь регрес, на що я, звичайно, сподіваюся, що такого не буде. Ось коротко хотіла розповісти. Сподіваюся, вам було цікаво це почути, трошки побачити. І якщо є запитання, обов'язково напишіть і поставте вподобайку. Дякую за вашу увагу. Бувайте!
М?
Знаєте,
Що? Що?
це мій клас, як вчителька виглядає.
Угу. Ну, я і знала вже.
Так я знаю. Я ж, ми ж, я вас привів.
Мені здається, вона трохи у Петра була вчителькою, коли ми приїхали.
Може, заміщала?
Можливо.